Приблизно на вісімдесят відсотків вона живе на зовнішніх опорах. А що таке зовнішні опори? Це люди і те, що вони про неї говорять. Якщо її хвалять, значить вона класна. Якщо її не хвалять або ігнорують, значить з нею щось не так. Питання тепер до тебе. А ти хочеш жити і далі на зовнішніх опорах? Чи ти би хотіла збудувати внутрішні опори, зв'язок з своїми думками, з своїм тілом, з своїми відчуттями і емоціями і розумінням себе, і віднайти свою самоідентифікацію, тобто розуміння, хто ти, щоб зовнішній світ не впливав на тебе. Що ти хочеш? Ти хочеш і далі бути залежною від похвали, чи ти обираєш себе?